Авдіївська лікарня нині працює у столиці. Попри те, що саме місто окуповане, медзаклад вдалося зберегти. Ще з початку повномасштабної почали вивозити найцінніше обладнання. Зібрали в Києві частину колективу і відкрилися. Як працює лікарня міста, яке знищив ворог? Дивіться в сюжеті.
Це останнє, що в нас залишилось від Авдіївці.
Частинкою Авдіївки Віталій Ситник називає лікарню, в якій працює у Києві. Її створили медики, які виїхали із захопленого ворогом містечка. Вони зберегли назву «Авдіївська лікарня» там, на Донеччині. Заклад працював навіть тоді, коли здавалося, це вже неможливо.
Будемо гадати на лучше, але якщо будуть замикатися і дорога буде прострілювана, то, на жаль, екіпажі сюди не зможуть заїжджати.
Ці кадри поліцейські з екіпажів «Білих янголів» зняли у листопаді 23-го. Ось Віталій Ситник розповідає, що пацієнти є і лікувати їх є чим.
Приходять днем, да?
Приходять. Ну, більше з утра йдуть.
Звертаються скільки? Зранку, да?
Так.
Угу.
До речі, по хірургічній часті, як кажуть, все є. Медицина, он один склад, он другий склад. Основне все ще є, да. Зручніше було залишатись в лікарні. Вона нам тоді стала своєрідним домівкою, де ми там і жили. Ситуація пішла так, що, я ж кажу, десь восени 23-го ми вже були в лікарні цілодобово.
Він каже, що залишився тоді саме заради пацієнтів.
Десь по 900 осіб залишилось в місті. Це був і цукровий діабет, це була астма, це були гіпертоніки, сердечники. Хто повз, хто на тачках привозили, хто сам доходив, хтось приходив для тих мешканців, які не можуть прийти, але, як кажуть, допоможи чим можеш. Волонтери привозили.
У його телефоні фото та відео лікарні. Робив їх для поліції і фіксував кожен обстріл. По закладу влучало не раз.
І от он коридорчик.
На одній з фотографій пошкоджена швидка, саме на ній він виїхав із міста у січні 24-го. Після нетривалого відпочинку знову став до роботи в Авдіївській лікарні в Києві, яка тут облаштувалася ще 22-го, тобто певний час існувало дві авдіївські лікарні. Одна в місті на лінії фронту, інша у столиці.
Виникла така мисль, що а давайте відкриємось. І ми одні з перших в Донецькій області, хто переїхав в інше місто і відкрили лікарню, і почали працювати. Ми постійно, постійно, от на протязі цих 2 років ми щось довивозили.
Я их тут все встречала, всю эту аппаратуру, размещала.
Лабораторія, якою керує Тетяна Теплякова, зараз використовує це збережене обладнання. Вона працювала в Авдіївській лікарні понад 35 років. Виїжджаючи у березні 22-го, сподівалася, що колись повернеться.
Я выехала с двумя сумками в марте. Это был мой последний выезд.
И больше фактически связи с домом не было. И на сегодняшний момент я знаю, что там все разрушено. Это тяжело смотреть. Больно было даже смотреть, как разрушают больницу. Жалко было, что столько было вложено труда, души. И больно было смотреть, как это все просто, ну, просто крушилось вот варварским методом.
Авдіївська лікарня у Києві спочатку була хабом для переселенців.
З'їжджалися, спілкувалися, обстежувалися, лікувалися.
Зараз тут більше пацієнтів із Києва. Пані Наталії порадили звернутися саме сюди до невролога.
Я не знала до певного часу, що іменно це лікарі з Авдіївської лікарні приїхали сюди. Я думала, філіал просто відкрили. Дуже гарні лікарі.
Набирають і новий персонал. Тетяна Овсянникова тут лише місяць. Вона теж переселенка, тому добре розуміє своїх колег.
Я сама з Донецької області. Родичі всі повиїжджали, але залишилися будинки.
Як можна потрапити до вас на прийом, записатися?
Можна записатися за електронним направленням, яке видає сімейний лікар, будь-який спеціаліст може видати електронне направлення.
Заклад має угоди з НСЗУ, а також надає платні послуги. Бути лікарнею в евакуації вкрай складно, адже умови нерівні. Наприклад, приміщення орендують за власні кошти.
Фінансова підтримка ну, зараз, так скажемо, затруднена в зв'язку з тим, що ми знаходимося не на території міста, не на території області, а в іншому місті і в іншій області.
Для них важливо зберегти свою лікарню, частинку їхнього міста і їхніх сердець. Тому просять киян приходити до них, натомість гарантують якісну допомогу і тепле ставлення. Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.